Дивіться, косили ми шпулею, закінчилася леска. Будемо зараз е, наматувати нову леску. Дивіться, у нас електротример. Е, будемо <clears throat> вимикати з мережі. Ми і там вимкнули, але і тут вимкнемо. І тепер, можливо, сміло розбирати вже саму катушку. Ось є у нас тут е, як стопор. Його потрібно вдавити. Я вдавлюю викруткою, тому що е, так як вже під'їдена кнопка сюди на, <clears throat> набиває е, кошену траву, також е, землю. І ви зараз самі побачите, е, якщо нова катушка, вона розбирається дуже легко, а стара розбирається вже важкувато. Натиснув і по часовій стрільці провернув. Ось ми її розібрали. Тут є підкладні шайбочки, пружина, також, щоб не втратити її. І ось наша катушка. Дивіться, діаметр льоски буває різний. В нас два і чотири взагалі ми використовуємо, але це у нас залишилось два міліметри, тому будемо <clears throat> двоєчку наматувати. Дивіться, справа в тому, що якщо ви будете намагатися більшим діаметром льоску намотати, то можливо ось в цей отвір у вас льоска не зможе вийти. Тепер дивіться, беремо катушку, дивимось на неї і ось бачимо стрілочку. Я не знаю, видно, не видно. Ось стрілочка. <clears throat> Вона вказує, в яку із сторін потрібно наматувати нам льоску. Льоску ми вибираємо, ну, ми на катушку беремо два метри, щоб було максимум, максимум три метри. Щоб було, так сказати, добре її наматувати. Тому що чим більше у вас буде льоски, тим, можливо, тут не вистачить місця. Ми беремо зараз два метри. Дивіться, ми відрахували два метри. І ось ми її склали вдвічі. Оце середина.
Ось краї будуть. Ось середина. Ми склали, перегнули її і склали вдвічі. Тепер беремо, дивимось ще раз. Ось у нас стрілочка, тобто наматувати нам потрібно в цю сторону. Ось у нас місце, де ми фіксуємо середину нашої льоски. Тепер дивимось на стрілочку. Видно, що в цю сторону потрібно наматувати. І починаємо наматувати. Ось дивіться, і отак ми наматуємо повністю два метри. Ті, що відрахували і відрізали від основної катушки. Трішки плутається, але нічого. Наматуємо далі. За того, що два, е, діаметр два міліметри, трішки тоненька, більш плутається. Якщо от два і чотири ми брали, вона так не плутається. Ось ми намотали, у нас є краї, залишились два. Ось, бачите, два і чотири це діаметр, ось один і шість. Ну, ми фіксуємо в два і чотири. Для чого це потрібно? Ось зафіксували один край, трішки відмотаємо. І ось навпроти зафіксуємо інший край. Ось, зафіксували. Тепер головне, щоб шайба була на місці, тому що при оберті буде е, пластик їсти пружина. І потім протре у вас зовсім. Також тут повин, повинна бути шайба. <clears throat> Все, беремо зафіксовані наші краї в один отвір і навпроти в інший отвір. Ось. Все. Пружину вставляємо сюди на шайбу, трішки натискаємо, провертаємо, підтягуємо, начебто витягуємо краї. Воно вирівняє там, де ми зафіксували. Ось, раз, два. Притримуємо, тому що пружина може вискочити і катушка вискочить. Тому підтримуємо катушку і беремо кришку. Ось наш фіксатор. І закриваємо.
Закриваємо і провертаємо проти часової стрілки. Все. Якщо відео було корисним, будь ласка, підпишіться на канал, буде ще багато корисних відео. А також не забувайте ставити вподобайки та залишати свої коментарі.